Добрий день усім присутнім! До вашої уваги доповідь на тему перспективи сталого харчування серед підлітків п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Новизна нашого проекту. Стале харчування – це нове та багатогранне питання. Це не модно зараз в Україні, тому що маловідоме. Але це і про здоров'я, і про гроші, і про меншу кількість відходів, і про менший вплив на довкілля, і про менш інтенсивне природокористування, і про те, щоб усім всього вистачило. Питання, яке ми поставили на початку свого дослідження. Чи розуміють підлітки принципи сталого розвитку і як з цим пов'язано стале харчування? Які зв'язки між сталим, екологічним та раціональним харчуванням? У чому виграшні сторони сталого харчування? Як мотивувати підлітків до сталого харчування? Мета. Охарактеризувати харчування підлітків п'ятнадцяти-шістнадцяти років відповідно до законів сталого розвитку. Об'єкт. Екологічні аспекти харчування підлітків. Предмет. Здорове харчування підлітків як складова способу життя на принципах сталого розвитку. Гіпотеза. Глобальне виробництво їжі відповідає за третину всіх парникових газів, що викидаються в результаті діяльності людини і спричиняє зміну клімату. Якщо люди стурбовані зміною погодних умов, їм варто серйозно подумати про зміну своїх харчових звичок. Стале харчування зробить підлітків екологічно обізнаними до законів сталого розвитку і привчить турбуватися про збереження довкілля. Методи дослідження: аналіз літературних джерел, використання цифрових технологій, анкетування, тестування, статистична обробка результатів. Це цифрові технології, які ми використовували для зацікавленості та мотивації, поглиблення та занурення, осмислення та запам'ятовування наданого матеріалу під час дослідження. двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було схвалено та затверджено сімнадцять цілей сталого розвитку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони були схвалені урядом та президентом України. Практично всі цілі сталого розвитку так чи інакше стосуються харчування. Основні параметри дослідження. Аналіз анкети, який розуміє сталий розвиток. Оцінка результатів калькулятора екологічного сліду. Тестування екохарчування. Заходи щодо здорового харчування на засадах сталого розвитку. Підсумковий тест. Рекомендації щодо виконання правил сталого харчування. Результати дослідження. Загальні бали учнів з анкети, як я розумію сталий розвиток, рисунок перший, коливалися від двох до восьми балів. Максимальна кількість балів могла бути шістнадцять. Середній показник низький і дорівнює п'ять цілих шість десятих. За результатами калькулятора екосліду, рисунок другий, двадцять відсотків респондентів мали ідеальний екослід, а у тридцяти двох він перевищував середнє значення пересічного українця три цілих дев'ятнадцять сотих гектара.
Загальні бали учнів з тесту екохарчування, рисунок третій, коливалися від одного до тринадцяти балів з максимальних чотирнадцяти. Середній показник дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих, що значно вище першого тесту. За заходах здорового харчування на засадах сталого розвитку ми занурилися в екотрофологію. За функціонуванням харчових ланцюгів антропогенне сміття нікуди не дівається, а накопичується в останніх ланках і повертається різними шляхами до людини. Тепер отруйні речовини нейтралізують печінка, нирки, легені, шкіра самої людини. Екологічне та стале харчування може мотивувати людей позбавитися антропогенного сміття. Надано рекомендації перший крок до сталого харчування. Обирайте якісні продукти без упаковки, бо вона потребує переробки. Використовуйте свіжі вітамінні фрукти та овочі. Обмежте кількість м'ясних і молочних продуктів, бо вони вдвічі більше викликають забруднення, ніж виробництво продуктів рослинного походження. Виключіть зі свого раціону фастфуд. Магазинні напої замініть простою водою. Додавайте морси чи компоти. Не переїдайте. Помірність у їжі – шлях до довголіття. Гниюча їжа є основним джерелом одного з парникових газів – метану. Вирощуйте овочі, фрукти і зелень. Навіть на підвіконні можна вирощувати зелень, а на дачі – овочі та фрукти. Підсумковий тест був спрямований на визначення ставлення підлітків до сталого харчування. Згодні обмежити та іноді обмежити споживання тваринної їжі шістнадцять та п'ятдесят шість відсотків дітей, рисунок шостий. сорок один відсоток готові купувати дорожчу органічну продукцію, а іноді ще п'ятдесят три відсотки, рисунок сьомий. п'ятдесят три відсотки підлітків знають, де можна купити органічну їжу, рисунок восьмий. шістдесят шість відсотків готові віддати пріоритет місцевій продукції, іноді ще двадцять вісім відсотків, рисунок десятий. шістнадцять відсотків учнів готові купувати сезонні продукти на сто відсотків, а на три чверті та наполовину готові купувати ще по тридцять вісім відсотків дітей, рисунок одинадцятий. У п'ятдесяти шести відсотків учнів сім'я викидає лише п'ять відсотків їжі, рисунок дванадцятий. Загальні бали нараховувалися наступним чином. Відповіді так – два бали, іноді один бал, ні – нуль балів. Максимальна кількість балів складала шістнадцять. Середній бал учнів склав десять, причому п'ятдесят два відсотки мають результат вище середнього, рисунок чотирнадцятий. Це свідчить про те, що підлітки обирають харчування на засадах сталого розвитку і вважають, що сталий розвиток – це досяжна реальність, а не казка, рисунок тринадцятий. Висновки прошу не зачитувати, так як вони були надані під час доповіді. Дякую за увагу!